Шановна буковинська громадо, яни, хочеться повторюватися, але душа велить сказати, що ми, коли двадцять другого листопада прийшли на цей майдан вперше, ми навіть і не могли подумати, що нам прийдеться таких важких чотири місяці вести боротьбу з режимом. Але виявилося, що не лише режим треба здолати, ми навіть подумати, вірніше думали, але не хотіли вірити, що прийдеться боротися з тим, хто тримав цей режим. Оцей російський агресор, оцей Путін, який нам і на сьогоднішній день не дає жити. Ми сьогодні зібралися на цей майдан, на це наше чергове віче для того, щоб сьогодні зустрітися з головою державної адміністрації призначеним, а змушені говорити про спокій в державі, про забезпечення миру, про необхідності готуватися до боротьби.